Як і тисячі енергодарців, подружжя Ганчуків працювало на благо родини, міста атомників, заради розвитку України. Все своє свідоме життя Андрій прожив у Енергодарі. Майже два десятки років трудився на найбільшій у Європі Запорізькій АЕС. З окупацією рашистами ЗАЕС щасливе життя родини перервалося. Андрій Володимирович неохоче розповідає про ті події та виїзд улітку з Енергодара.
Тут у нас родичі по лінії дружини, тут у нас проживає мама, і якби зрозуміло, що їхали до, до батьків, тому що, тому що треба було їхати до рідні.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року Андрій Ганчук перевівся із Запорізької на Хмельницьку АЕС, оскільки на попередньому місці працював начальником дільниці загальнобудівельних робіт та має практичний досвід, вважає, що може бути корисним у подібній сфері. Пройшовши конкурсний відбір, його призначено заступником начальника служби благоустрою ХАЕС. У Нетішині, стверджує співрозмовник, проживає багато знайомих. На Хмельницькій АЕС працюють одногрупники, з якими учився у Рівненському університеті водного господарства та природокористування.
Я багато знаю людей з Хмельницької атомної станції, так само, як і з міста. І якби я дуже, ну, задоволений колективом, задоволений людьми, дуже, дуже, ну, дуже гарний тут колектив, відношення до людей. Так само і в службі благоустрою, ну, якби благотворні умови для виконання своїх посадових та робітничих якби, обов'язків.
Персонал новоствореного підрозділу гостинно прийняв енергодарця. Андрій Ганчук вважає, що у служби благоустрою попереду багато цікавих проєктів, які зроблять майданчик ХАЕС ще привабливішим та комфортнішим для працівників підприємства.
Озеленення, прибирання території закріплені за цехами Хмельницької атомної станції. І другий напрямок – це ремонт та догляд доріг та майданчиків, асфальтобетонних, бетонних, які так само закріплені за Хмельницькою атомною станцією. Це служба спеціально якби створена для того, щоб було зручно працівникам станції добиратися, працювати і щоб ті клумби, які дівчата будуть озеленювати, радувало глаз.
Родина Ганчуків найближчі плани пов'язує з Нетішином. Дружина працює у пенсійному фонді. В залежності від розвитку подій, молодшого з двох синів планується влаштувати в одну із нетішинських шкіл. Однак думки про Енергодар, зізнається співрозмовник, не полишають. Там залишився шмат життя, де було щастя, радість, лишилися друзі, знайомі.
Зв'язок заблокований, там якимись скудними смс-ками через якісь соцсеті можемо там написати. Так, ми підтримуємо тих, хто залишився, тому що ми розуміємо, яка там ситуація зараз.
Андрій Володимирович стверджує, Енергоатом усіляко підтримує персонал ЗАЕС. Частину працівників переведено на інші українські атомні станції.
Нараховували нам заробітну плату, у нас не було ніякого перериву. Якщо ми виходили на роботу, ми, ми працювали, від, ми там отримували і премію, все. Як потім, вже, коли ми вже виїхали, то було прийнято рішення, це, що вам платити як простій дві третіх, дві третіх від окладу. Ну, це, це дуже добре людям, які якби не всі ж працевлаштувалися, багато, багато персоналу, який, ну, тяжко зараз з роботою, ви ж розумієте, яка ситуація в країні.
Як і мільйони українців, тисячі енергодарців та їх колег, колишній працівник Запорізької, а нині Хмельницької АЕС Андрій Ганчук переконаний, перемога обов'язково настане.
Надіємося і, і чекаємо, що наші захисники відстоять наше право, мир, мирне життя, і Україна буде, буде, була і буде, і ми будемо всі, якби, вернемось до, до, до своєї мир, мирної роботи на благо, на благо людей. Ну, я в це вірю.
Усі, хто виходив на захист, хто нині бореться, хто підтримує, вірять, що Енергодар знову даруватиме енергію, світло та радість для щасливих українських родин.